Заповнюємо розділ три звіту бібліотеки в системі електронної звітності ЕСМАР. Бібліотечні фонди. Показники для заповнення цього розділу ви берете з книги сумарного обліку бібліотечного фонду. Перше поле надходження до фонду розраховується автоматично після того, як ви введете надходження за видами: книги, періодичні видання, аудіовізуальні матеріали, електронні видання, інші. Інші маються на увазі можливі матеріали, які поповнять наші фонди, комп'ютерні ігри, дитячі логічні ігри, можливо, набори для рукоділля, як це практикують європейські бібліотеки. Далі надходження за мовами, за джерелами комплектування. Якщо надходять за програмою державною «Українська книга», варто вказати кількість примірників, які надійшли за програмою, і за місцевими програмами, як от програма, яка цьогоріч почала реалізовуватись з підтримки молодих київських авторів, коли за кошти міського бюджету видаються їхні книги, і потім вони будуть передані київським бібліотекам. Придбано документів, якщо це придбані документи за кошти міського чи районного бюджету. Обов'язковий примірник, ми його не маємо, інші джерела – це подаровані спонсорами, авторами, видавництвами, користувачами. Вибуло документів з бібліотечного фонду також розраховується автоматично, аналогічно надходження після того, як будуть введені вибуття за видами. Далі потрібно ввести вибуття примірників за мовами. І поле знову розраховується автоматично фонд на кінець звітного року, точно за такою ж системою, як і раніше, як і надходження і вибуття. І в кінці є е, три поля: фонд рідкісних та цінних книг, кількість книжкових пам'яток, кількість колекцій. Ті бібліотеки, які мають дані для заповнення цих полів, вносять їх сюди.